Ти довго виходить. Така ситуація, що тут ніяк, ви розумієте, ну, збили мене і все.
Можна виправити ситуацію, пов'язану з запізненням?
Коли людина запізнюється, вона вже запитує у службовця, хто перевіряє квитки, де я можу присісти. Тобто сам нікуди він не мчиться, не розповідає, що там у нього почесні місця, а сідає, де запропонують, і вже під час антракту або перерви тоді людина може зайняти вже своє місце відповідно по квитку.
Але ж, мабуть, важливо зауважити, все ж таки краще розрахувати час.
Це обов'язково. Складова говорить те, що прийти за 15-20 хвилин є можливість перезутися. Ми можемо присісти до місця і тоді нікого не перепрошувати, а вже чекати на концерт чи на виставу. А то незручностей це певна метушня, звуки, які вистава не хоче. Вона хоче поваги і тиші. Ми прийшли дійсно відпочити і зануритися в атмосферу театру чи концерту.
Ось.